Бог танцю. Так його називали сучасники. Геній, що поставив понад 200 балетів у Гранд-Опера, кавалер ордена Почесного легіону та ордена літератури і мистецтва, володар найвищої відзнаки балету «Золотого черевичка» та премії «Оскар». Він назавжди залишився українцем у душі і до останнього свого дня любив лише одне місце на земній кулі – Київ.
2 квітня 1905 року в Києві народився геніальний танцівник і хореограф Серж Лифар. Людина козацького роду, неймовірного таланту і з карколомною долею. Він врятував свій театр Гранд-Опера під час фашистської окупації, допомагав руху опору, відмовив де Голлю у французькому громадянстві, врятував брата від КДБ за допомогою британської розвідки, бився на дуелі та зустрів старість із графинею. І до кінця своїх днів ніжно любив свою Україну, стверджуючи: навіть прекрасний блискучий Париж не зміг змусити мене, киянина, забути мій широкий величний Дніпро. Мистецтво танцю для себе майбутній хореограф відкрив завдяки власній цікавості, коли він потрапив на балетний клас своєї майбутньої наставниці Броніслави Ніжинської. З того моменту юнак не мислив свого життя без нового захоплення балетом. 17-річним Сергій Лифар правдами і неправдами зміг втекти від кривавої радянської влади з Києва у Париж і став для світу Сержем Лифарем. У місто дитинства та юності зміг потрапити лише через 38 років, а створити постановку на київській сцені йому так і не дозволили. Він не просто танцював, він жив на сцені. Кожен його рух був відточеним і витонченим витвором мистецтва, втіленням божественної краси та грації. Вже за життя його називали богом танцю. Всі найбільші сцени світу чекали на нього, і різні країни вважають його своїм, а він завжди вперто називав себе киянином. У 24 роки Серж Лифар очолив балетну трупу Гранд-Опера, якій присвятив понад 30 років життя як солист, хореограф, педагог. У Паризькій опері танок помирав, нагадуючи сплячу красуню. Мені випала честь стати її чарівним принцем. Я пишаюся цим. Можу щиро сказати, дім розваг я перетворив на храм, напише згодом Серж Лифар. Він віддав Гранд-Опера понад 30 років, був її солістом, хореографом, педагогом, а для французького балету став більш ніж знаковою постаттю, фактично відродивши його та започаткувавши новий напрям у балеті – неокласицизм. За ці роки він встиг чимало, заснував академію танців при Гранд-Опера, очолював інститут хореографії університет танцю в Парижі, виховав 11 зірок балету зі світовим ім'ям. Його спектаклі мріяли оформляти імениті художники Пабло Пікассо і Марк Шагал, а Сальвадору Далі Лифар навіть відмовив у співпраці з огляду на надмірну екстравагантність його манер. Помер Серж Лифар 15 грудня 1986 року у Швейцарії, в Лозанні. На своїй могилі він заповів написати лише 4 слова: «Серж Лифар з Києва».